Назад.
Ідуть назад, так. Ніхуя собі, КамАЗ пісок.
А ремонтували, возять Возять ліс.
ремонт, ліс, да.
Десь два КамАЗи, блядь.
Да, два, тут пушки, як два, як цілу путь посипали.
Раз на блядки ходив, блядь, до віруючої одної, блядь, єговістки.
А що, вчив ся молитву?
Та хуй, блядь.
У них молитву п'ять раз прочитав, вже би ся не забув на ті
Ай-яй.
Що, Динамо?
А де хижа десь? Я тут лишав машину, а тут десь котрась з тих хиж була.
а, друга
Та, тут з тих трьох хиж котрась була.
Бо віруючі, блядь, це в 14-15 років свадьбу.
То єговісти, то єговісти.
Договорено,
жила в Києві, тут вообще інша, там вообще друга судьба. То київлянка, блядь.
Ніхуя собі, рогань як тут. Вона сама з Києва.
Так.
А тут так прийшла.
Ну, ж і купили хижу.
А? Я думав,
чекай, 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 а може ні, може ту? Ні, не ту, там майже все ж таки.
А ми в тот бок обернули.
Там, там. Ну добрі, добрі, я знав, то буде.
Я, але ті просто це прошу.
Ні, я насчет того.
Я не знав, знав. То вже в ліс ідемо на ту.
Все, а каже, рампа буде.
А, ясно.
І перший потік. А, де рампа. Зняли. Поставили свинцовку, насипали, де рампу зняли.
Не думали, що може їм там насипати.
Бо через берези не пущав, ні.
Так.
Ну.
Та вчора ся десь п'ять машин грузило.
Та то наші, а то будьте везли туди колись першу.
Нічого позасипано тут,
ну, опять мусили навести, бо їм їбали.
Мосток мусить зробити. А ні, ніхуя, вони перегадили потік вообще, вони їбали
ще хуже зробили.
Там турбо не є?
Ні.
А.
Тому ти колись Кирюша не любив.
Ну.
А то траса, блядь. Я даже не знав, сюди хто ще пойде, блядь. Кому не
майже кажу. Після того і продав бабіка, після тої поїздки майже і
ну, кому не кажу, йдем, що Кирюша поїхав, і більше ніхто. Все вони взагалі перегатили, ти видиш. Люди сюди пустили потік, то все стоїть.
Може, люди спеціально, що? Заєць, правильно, заєць.
Ну, старий, вуха вже впали.
Ну.
Хвуст одрус.
Рибу ходили.
Там що, рибники деякі?
Ну, та там піздець які рибники охуїтельні.
Воли. Воли. Це що?
А, ну.
Хуйню.
Файну рибу.
Там воли піздець, я хотів раз там замочу, блядь, та де, там.
Спустили нахуй, блядь.
Тужу не курсики з квасом, блядь, дураки, блядь.
Ну.
Ти був, коли мені короп.
Та хто то тобі це гене?
Мені.
Що я в воду зайшов, блядь, Я зайшов.
Ні, чурка зайшов. Щось підняв вночі.
Я в воду, ні, я не двигнув, я
Двигнув, що морда ся вказала, така ще жовта. ну.
А, і він, бля, хвостом махнув.
Я думав, що чурка,
Та де я? Тому що не зашмарили, ні, прийшли, ми зашмарили, Ночники, блядь.
На крумпель.
Щось не так стоїть, а ну перешмарить, і раз там риба, блядь, я така, блядь.
Не фото пустили інші. Де вони?
Мусить, да. Я чого не мабуть, бочить, бо.
Ну нічого страшного, такого не є страшного.
Нічого не є.
Ох, блядь.
Що?
Назад. Що тут сміття якось затягло, мушу десь сфоткати.
Ей, дивися, за кури, блядь, путно.